Так, поїхали по вашим запитанням. Папа Римський, який має вплив на півсвіту, висловився на користь Росії. Він справді підтримує країну терориста. Він справді підтримує країну терориста. Угу. Папа Римський теж трошки йобу дався, да? Значить, Папа Римський. Я вже його дивилася і казала, що він мені ніколи не подобався, саме цей папа, який зараз. Але давайте ще раз подивимось, що у нього там, які воші завелися в його лисій голові. Так, Папа Римський, його ставлення до Росії, до Рашки. Ви знаєте, папа живе у якомусь ну, надуманому світі. Йому або лікуватися пора, або, ну, вже пора ну, на спокій йти, бо на пенсію. Бо тут, знаєте, це карти, як він ставиться до Рашки. Як він ставиться до Рашки? Він бідкається, що, мол, весь світ проти них, якось так защемляють їх права усім світом, і що їм робить, а ви не залишили їм вибору, і от зараз вони ще агресивніші. Чим ви до них будете агресивніші, тим вони до вас будуть агресивніші. Ви взагалі в собі, папа, альо. Окей, давайте так, на противагу. Значить, як папа, дедушка римський, як він ставиться до України? Може, його душа за всіх переживає? Ну, ми тоді зрозуміємо, як він ставиться до України. Ха-ха. Ну, давайте так. Папа не вірить у нашу перемогу. Це перше, як він ставиться до України. Ну, ви там тримаєтеся, вам і так допомагають з усіх боків. Ви там тримаєтеся. Тобто, знаєте, що я вам хочу сказати? Що будь-яка людина під рясою, вона людина. Розумієте? Це, знаєте, коли я вчу дівчат, хлопців таро, да? І ми на курсах, я розповідаю про п'ятий старший аркан. Аркан називається жрець, або папа, або священник.
І ось багато тарологів цю карту вважають за таку, знаєте, святу, таке Боже провидіння. Але то не є так, бо на тій карті намальовані люди. Так, один з них у рясі, два стрижених там ученика сидить, але то є люди. І ряса у цьому випадку, у випадку Папи Римського, вона його, ну, не то, що не рятує, не то, що не робить його якимось благородним, а, ну, вона, ну, виставляє його, ну, якимось дурним. Тобто, якщо ти займаєш таку велику, таку мудру, таку могутню посаду, і ти маєш таке мислення в собі, ну, то треба знімати ту рясу і треба її палити. Ну, це моя думка. Нікому не цікаво. Так, добре, далі поїхали. Значить, далі поїхали. Яніна Соколова дуже сумнівна фігура. Чого? В інформаційному просторі хочеться розуміти, вона дійсно за Україну чи звичайна проплачена лялька. Слухайте, ну вас послухаю, що ви всі проплачені, чесне слово. Хто тільки мені не платив, я вже не знаю, де ті гроші складати, розумієте? Так, Яніна Соколова. Як ми ставимо питання? Яніна Соколова, випала карта Янгола-охоронця, карта здоров'я чогось. Давайте подивимось. Яніна Соколова. Яніна Соколова. Її істинне ставлення до України. Її істинне ставлення до України. Знаєте що? От дивіться, з такими картами людині треба йти працювати у якісь госструктури і йти іголки під ногті, оце лампу в глаза. Їй дуже класно робити допити. От дуже класно. За її характером, за її стержнем, за її напором. Ну, дуже класно. Смерті людина не боїться, щоб ви розуміли. Тобто це так, це про людину. Окей. Що про ставлення до України? Непогано. Значить, ставлення таке. Вона впевнена, що поки на нашій землі є якась чернь, Є якісь конкретні, і вона знає хто, конкретні якісь покидьки, і поки ми їх з вами не ліквідуємо, ну, законними методами, да, то у нашій країні нічого доброго не буде. І ця думка її дуже засмучує. Тобто вона вважає, що її ціллю є знаходити отаку чернь і добивати її, або виводити на чисту воду. Ну так скажіть, бо, любі друзі, чого вона сумнівна і чого вона проплачена? Розкажіть. Нехай виводить на чисту воду, нехай людина займається своєю справою. Так, далі. Фейгін і Люся Арестович, боже, які ви жорстокі, посварилися. На чиїй стороні правда, і подивіться, будь ласка, його ставлення до України. Його кого? Ну, давайте так, я Арестовича вже дивилася, Фейгіна давайте подивимось, бо його ще не дивилася. Так, що ми питаємо? Значить, Фейгін і Арестович посварилися. Ну і що нам з цього, українцям? Ну, посварилися. Що нам з цього? Хто правий, щоб ви розуміли, хто з них правий? Ну, давайте так, з точки зору справедливості, на чиєму боці правда? На боці Фейгіна чи на боці Арестовича? <laughs> Ой, у чому правда, брат? Да? Правда у грошах, що на тому боці, що на тому боці. У Фейгіна трошки краще з грошима. Оце Фейгіна, це <laughs> Арестович. У того 9 монеток, у того 4 монетки. Ну, мабуть, один на іншого образився, бо в того немає тих 9 монеток, розумієте? <laughs> Ой, як це, ну, і смішно, і грустно. Як в анекдоті, знаєте? В сім'ї канібала вмер дід. І вкусно, і грустно. Так і тут. Так, добре. Подивіться, будь ласка, ставлення до України. Ага, Фейгін, така фігура Фейгін. Його істинне ставлення до України. Фейгін, істинне ставлення до України. Дивіться, ставлення Фейгіна до України дуже подібно тому, що я дивилася про Гордона. От дивіться самі, зараз я вам покажу.
А Фейгін, не дивлячись на те, що він чоловік, він дуже емоційна людина, дуже емоційна і дуже м'яка. Якщо вам так не здається, то повірте, дуже м'яка усередині. Але його ставлення до України, воно залежить від ставлення України до нього. І ось коли він побачить, а він побачить, що він десь не дотягує, що десь його розполовинили, що десь його не підтримали, або навпаки звинуватили у чомусь, і це, ну, дуже велика кількість людей, то він образиться, розумієте? І образиться настільки, настільки сильно, що може своїми діями, ну тут дії не такі, що він їх планує, чи він їх, знаєте, навмисне робить, а це дії такі, ну, дебільні, емоційні, знову ж таки, що він може накоїти своїми словами, своїми вчинками десь біди. Ну, як знаєте, там, не дай Бог, хтось викладує якусь локацію і туди прилітає. Ну, тобто людина, ну, явно не хотіла, але так сталося. Отут така сама ситуація. Тобто я до вас так, як ви до мене. Але ж, ну, він же ж, дядько вже дорослий. І треба розуміти, що народна любов – то така тема. Сьогодні вона є, сьогодні тебе люблять, хвалять, а завтра тебе забули або з гімном змішали. Це, ну, на це розраховувати, ну, що він суперзвізда, що він там, я не знаю, Дженніфер Лопес или що. Ну, таке. Ну, таке. Давайте так, як Україні потрібно ставитися і сприймати тих всіх людей? Значить, ставлення до Папи Римського, ставлення до Яніни Соколової, ставлення до Фейгіна. Дуже дивний набір у нас сьогодні людей. Ставлення до Папи Римського. Ну, слухайте, ну давайте пробачимо людину. Ну, воно старе, воно кволе, воно трошки вже, ну, знаєте, не варить, що воно там каже. Ну, давайте якось снисходительно трошечки относиться. Що до Яніни Соколової? Значить, ще раз я вам кажу слідуюче, що вона мертвого заїбе, поки вона не дізнається, не докопається до правди, до істини. Ну, такі люди нам, ну, потрібні? Потрібні. Так що ми до неї ставимося так, або ми в захваті від неї, або нам вона, ну, не заходить, ну, взагалі ніяк. Бо ця карта значить, що або ми, знаєте, всі мокрі, влажні тічом, або ми ненавидимо. Тут третього не дано.
І, значить, Фейгін. Як ставитися до Фейгіна? Ставтеся до нього як до людини, яка у глибині своєї душі нічого вообще проти не має України. Ставтеся до нього не як до чоловіка, там, я не знаю, досвідченого, якісь умні букви він виговарює, а як до людини, яка, ну, дуже залежна від общественного мнения. Ну дуже залежна. Ну, побільше йому там лайків ставте, не знаю, там підписуйтесь, там колокольчики, гриміть цими колокольчиками, чи що там треба робити. Ну, в общем, ви зрозуміли. Поки якось так. Дякую.